Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про вольові перемоги «Динамо» та «Руху», ексклюзив з Дніпра, чи залишиться Минай в У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з матчу Минай – Чорноморець, де закарпатська команда перемогла одеситів з рахунком два нуль. Результат цього матчу повністю закономірний не тільки тому, що так відбувалися події на футбольному полі, а тому, що можна було побачити, як команди грають навесні. Минай у кожному матчі дивує своєю грою, вони завжди віддаються на більше ніж сто відсотків. Ну а Чорноморцю десь таке враження просто не щастить, десь вони не дограють, а тому у підсумку мають поразки там, де це не потрібно. А тому на полі ми побачили, що і можна було очікувати з огляду минулих матчів. Минай показував дуже швидкий та якісний футбол. Ну, швидкий я маю на увазі в тому плані, як вони постійно намагалися активно грати, відбирати м'ячі, пресингувати, і завдяки цьому їм і вдалося перемогти. Підопічні Романа Григорчука, таке враження, не були готові до такого інтенсивного футболу. Таке враження, що вони хотіли б грати в умовні шахи і просто перепасовуватися. Взагалі, що стосується Минаю, то він з кожним матчем перетворюється в команду, на яку можуть дивитися багато інших клубів У П Л і дивитися на гравців, можливо, вони захочуть когось придбати до себе, тому що, ну, по-перше, подивіться на Вакулу, який в минулих клубах постійно в нього було щось не так, в Поліссі, в Чорноморці, а тут він є лідером команди і створює багато гостроти в нападі. Неможливо не відзначити воротаря Кемкіна, який в цьому поєдинку також потягнув ну дуже багато складних ударів, і це він робив і в минулих турах. І я не здивуюсь, якщо влітку його за пристойну суму, там близько мільйона євро, продадуть якийсь інший клуб. Хоча, звичайно, це, напевно, завелика сума для гравця, який почав нещодавно грати в основі, але якщо згадати трансфер Твердохліба з Минаю до Кривбасу за півмільйона євро, то я думаю, і також Кемкіна можна продати за схожу суму. Ну а в підсумку Минай після цієї перемоги більше не знаходиться на останній сходинці, перегнавши Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на один бал. І тепер до напівбезпечної зони, до Вересу, усього один бал. І саме проти рівненської команди Минай і буде грати у наступному турі.
А ось у Дніпрі Дніпро один програв Динамо з рахунком один два. Звичайно, якщо дивитися на назви команд та турнірну таблицю, то, звичайно, це центральний матч туру. Але якщо дивитися лише перший тайм та деякий час другого тайму, то це так не здавалося, тому що матч відносно був нудний. Дніпро один незмінно грає що з аутсайдером, що з середняком, що з одним з лідерів чемпіонату. Вони так само грали обережно та шукали свій один момент, щоб забити і більше не пропустити. І в цілому воно так і виходило на початку матчу, тому що у Динамо не вдавалося створювати багато моментів, тому що взагалі підопічні Максимова грали у три захисники, і звичайно, що киянам було важко пройти цей захист та й півзахист. Ну а що стосується голу, то звичайно не обійшлося і без допомоги захисників Динамо. Після передачі Сватка в цілому і Попов, і Михавко повинні були контролювати цей момент, і як вони взагалі програли цю дуель проти Гуцуляка, я не розумію, тому що таке було враження, що Михавко думав, що Попов справиться і вирішив його трошки залишити сам на сам, а у підсумку Гуцуляк продавив Попова і реалізував свій вихід віч-навіч. Звичайно, що дніпряни хотіли скористатися цим подарунком та, можливо, перемогти або хоча б зіграти у нічию, але, звичайно, що постійно грати у такому щільному захисті і без м'яча завжди складно. Звичайно, що у першому голі «Динамо» була серія помилок від захисників, але що стосується вже другого голу, і коли вони, кияни, грали у меншості, то варто відзначити, що після того, як Рубчинський залишив поле, який взагалі міг не зіграти у цьому поєдинку, півзахист Дніпра один був дуже таким голим, і завдяки цьому і вдалося киянам забити другий вирішальний гол. До речі, що стосується другого та переможного голу «Динамо», то варто відзначити, що гольову передачу на Ваната віддав Владислав Супряга, і це його перша гольова дія за дуже великий останній час. До речі, що стосується червоної прямої картки для Тимчика, то я повністю з нею згоден і думаю, що він може отримати і більше матчів дискваліфікації, ніж просто за червону картку, тому що в тому моменті він взагалі не мав шансу, щоб якось зіграти чисто. Взагалі, що стосується того, що киянам не вдалося створювати велику кількість моментів, я думаю, що не вистачило Володимира Бражка, який тільки-но повернувся після захворювання, і мені вдалося отримати невеличкий його коментар після матчу.
Всі бачили, як матч розвивався, і дуже складний матч, і дуже складний суперник. Але ми для цього граємо в футбол, щоб перемагати, і боремося за чемпіонство. Ну, команда добра, я ще не в тих кондиціях, ще не готовий на дев'яносто хвилин був, і тренер побачив це. Так було складно, але з кожним днем прибавляємо, робимо все, щоб е, вистачало на дев'яносто хвилин.
У підсумку «Динамо» здобуває дуже важливу перемогу, щоб продовжувати боротися за чемпіонство, бо якщо б програли або зіграли в нічию, відстань була б дуже великою, враховуючи невелику кількість матчів.
Хоча, звичайно, відстань чотири бали до Шахтаря – це велика відстань, тому що просто перемоги над Шахтарем може не вистачити, тому що гірники можуть виграти усі матчі, окрім нашого українського Ель Класіко, і стати чемпіонами. А ось в Черкасах Шахтар розгромно переміг Ел Ен Зе з рахунком три нуль. Насправді, незважаючи на такий розгромний рахунок і перемогу Шахтаря, мені дуже сподобалася черкаська команда, яка не боялася навіть при рахунку нуль нуль атакувати гірників та відкривалася. Це взагалі можна рідко побачити, коли команди зсередини таблиці грають у відкритий футбол проти лідера чемпіонату. Ось, наприклад, можна подивитися на Дніпро один, який майже сусід Динамо, але грав майже в автобус. Особливо варто відзначити Енела Суареша, який постійно намагався розганяти контратаки Ел Ен Зе, і в цілому це майже виходило, лише не вистачало якоїсь фінальної дії, можливо, їм не вистачає якісного нападника. Взагалі, що стосується Ел Ен Зе та того, як вони постійно контратакували, то в цьому плані вони мають усі, так би мовити, дані, щоб це робити постійно. Всі гравці атакуючого плану мають класну швидкість. Це і Суареш, це і Наумець та інші. Але в підсумку Ел Ен Зе пропустив не найкращий і не найкрасивіший гол від гірників, від там якоїсь красивої комбінації. Просто був навіс і Саліху програв цю позицію Сікану. Взагалі не розумію, як він просто впав назад, коли Сікан просто, ну, забив головою без якогось супротиву. Взагалі, що стосується Шахтаря, то варто відзначити, що на перших хвилинах вони втратили Артема Бондаренка, який отримав травму. Будемо сподіватися, що там немає нічого серйозного і він повернеться на поле якомога скоріше. Але знову варто відзначити, що у Пушича завжди є ким замінити будь-якого гравця основи. І ми побачили, як Марлон багато корисного зробив після виходу, і саме після його пресингу гірники забили другий гол. Ну а що стосується третього вирішального голу, то знову він відбувається після того, як виходить на поле Ласіна Траоре, і відбувається він знову після того, як спиною до воріт він віддає передачу, ну а Егіналду реалізував цей момент. Ну і в останньому матчі суботи Рух переміг Верес з рахунком три один. Те, що відбувалося у першому таймі цього поєдинку, виглядало так, що молоді гравці Руху просто були дуже розгублені і не знали, що робити. То ми бачили, як Талес знову не реалізував класну нагоду, особливо згадуючи, як він не реалізував класний момент проти Минаю і тоді зіграли у нічию. Ну а після цього Слюбик дуже необачно зіграв і зробив автогол. Однак у другому таймі ми вже побачили справжній Рух. Було таке враження, що вони, напевно, отримали якийсь наганяй від Пономарьова, бо ми побачили зовсім іншу команду, яку ми бачили в минулих турах і про яку ми частенько любимо казати, що, ну, хотілося б побачити їх у Єврокубках.
Навіть Талес виправився після першого тайму, забивши ну дуже красивий гол. А взагалі було таке враження, що у цій другій сорока п'яти хвилинці, після того як Рух так сильно змінився, взагалі не було видно Вересу. У підсумку ця перемога дає Руху дуже важливі три бали, які допомагають їм скоротити відстань до четвертої сходинки на один бал. Ну і, звичайно, поговоримо і про першу лігу. Звичайно, не про весь тур, тому що він ще триває. Про весь тур я розповім у наступному відео, але варто відзначити, що львівські Карпати достроково вийшли до У П Л. Після того, як Карпати обіграли Полтаву, а лівий берег програв Ниві Кудрівці, то у львівської команди вже немає шансів посісти нижче, ніж третє місце, а тому вони достроково виходять до У П Л. Ну і, звичайно, для львівського футболу це дуже серйозна подія – повернення Карпат до вищої ліги. Що також хотів би відмітити про першу лігу вже зараз, це те, що Комітет етики та чесної гри УАФ вирішив перевірити матч «Металіст-Кремінь» на можливе маніпулювання матчем і там питання до воротаря Кременю. В цьому поєдинку харків'яни перемогли з рахунком два один Кремінь і, звичайно, в обох голах він помилився. Але якщо дивитися більше його матчів, та й взагалі, якщо ви дивитесь і першу лігу, і другу лігу, то такі помилки від воротарів – це не дивина. Таке враження, що ті, хто перевіряють ці матчі, дивляться лише Лігу чемпіонів, можливо, Луніна дивляться та інших топових воротарів, і думають, що так само повинні грати і гравці з другої та першої ліги. Але це не так. Звичайно, що у першій та другій лізі навесні буває дуже багато бруду, але я думаю, що це точно не той випадок. Полтавська Ворскла ризикує втратити дуже цінний актив у вигляді гравця Павла Ісенка. Як повідомляє Ігор Бурбас, полтавському клубу не вдається порозумітися з основним голкіпером щодо продовження контракту. Співпраця з Павлом Ісенком добігає кінця за два місяці. Ситуація така, що воротар має на руках пропозицію від полтавців, але досі не дав свої згоди. Повідомляється, що не влаштовує клаусула у майбутній угоді, а це, звичайно, може ускладнити перехід його в якийсь закордонний клуб, якщо хтось зацікавиться. Джерело пише, що Ворскла готова чекати рішення гравця без жодного тиску на нього і без погроз переводу в дубль, як полюбляють в інших клубах. Враховуючи, що Дмитра Різника продали в Шахтар за три мільйони євро та те, скільки грає Ісенко за Ворсклу, я думаю, що його красна ціна – це півтора мільйони євро. Але враховуючи, що нещодавно була новина про те, що Ворскла хоче за лівого захисника Крупського два мільйони євро, то думаю, що клаусула у контракті з Ісенко десь стоїть три або чотири мільйони євро. І, звичайно, це зависоко і мало хто заплатить за нього таку суму.
Артем Довбик у черговому матчі за Жирону відзначився голом у іспанській Ла Лізі. Підопічні Мічела грали проти Лас-Пальмасу та перемогли з рахунком два нуль. І обидва голи фактично були забиті з пенальті, який пробивав Довбик. Однак у першому голі воротар парирував удар Артема, після чого забив Лопес. Але вже у другому пенальті Довбику вдалося реалізувати та забити дев'ятнадцятий гол у цьому сезоні Ла Ліги. Нагадаю, що у Белінгема наразі сімнадцять голів. А ось інший український легіонер Данило Ігнатенко відзначився не результативною дією, а дуже неприємним скандалом. Як повідомляє видання Л'Екіп, український гравець Бордо нібито проявив расову дискримінацію стосовно футболіста Дюнкерка Альюна Ба. Інцидент розслідує дисциплінарний комітет. В Бордо готові вжити санкції стосовно Ігнатенка, якщо його провина буде доведена. Повідомляється, що українець назвав суперника Блек Пусі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!